Король – це особливе слово, воно дозволяє визначити століття, коли відбувалися зміни звуків у праслов'янській мові, дозволяє визначити приблизний період, коли саме слов'янство розділилося на етноси. Наприкінці восьмого століття у Західній Європі правив Карл Великий. Правління Карла Великого мало настільки великий вплив на слов'ян, що його ім'я стало сприйматися як синонім до слова «правитель». У восьмому столітті слов'яни говорили діалектами, говірками однієї мови праслов'янської. В ній існували сполуки звуків, які вже після розділення почали у слов'ян звучати по-різному. В праслов'янській мові говорили, наприклад, не борода, а борда. Авторитет Карла Великого був настільки значний, що його ім'я сприйматися саме як слово «правитель». Слов'яни вимовляли це слово як «корль». На кінець восьмого століття сполуки «ол», «ор» починають по-різному звучати у різних слов'янських етносів. Саме цим засвідчується розпад праслов'янської мови на східних слов'ян, західних слов'ян і південних слов'ян. У західних слов'ян «корль», тобто Карл, стає «краль», а в нас «корль» перетворюється.